Мій сусід переслідує мене роками. Історії із реддіт. Я живу в районі, де будинки стоять близько один від одного. Я живу з батьками, а напроти нашого будинку знаходиться будинок наших сусідів. Я дуже близька з дітьми у їхньому домі. Спочатку їхні е, дідусь і бабуся живуть у цьому будинку, але їхні онуки люблять відвідувати їх дім. Зверніть увагу, що їхні бабусі і дідусі досить молоді, оскільки вони завагітніли в дуже молодому віці, я б сказав, що їм було близько шістдесяти років. Вони одружилися заради своїх дітей, тож я вважаю, що у них не було багато часу, щоб дізнатися одне одного. Це почалося п'ять років тому. Я отримував запити друзів з Facebook. Тоді, коли хтось додає мене і ми не маємо спільних друзів, я б їх не прийняв. Тому я відхилив прохання і просто продовжив своє життя. Через два тижні інша особа додає мене, і у нас є два спільних друга. Мої друзі з іншого боку нашого будинку. Я негайно прийняв е, запит, навіть якщо його ім'я виглядає сумним, тому що воно складалося з переплутаних літер. Наскільки я пам'ятаю, через годину після його прийняття він почав писати мені повідомлення. Все почалося з простого привітання. Звичайно, оскільки я був молодим, я не знав нічого кращого, тому відповів у відповідь. А коли розмова дійшла до нього з особистими запитаннями, я нега... Ага. Я негайно припинив бесіду. Коли він почав відчувати нетерпіння через те, що я не відповідаю, це збентежило мене. Тому я заблокував його. Цікаво. Минув час, і обліковий запис тому, е, а, і обліковий запис знову додав мене. Мабуть, я навчився з останньої зустрічі, тому не прийняв запит. Тож, замість того, щоб чекати, поки я прийму, він просто вирішив надіслати запит на, е, на повідомлення. Воно знов почалося з «привіт» і «привіт», але я, звичайно, не відповів. Минуло кілька тижнів, і він почав робити компліменти моїй зовнішності. Найжахливішим є те, що цей хлопець сфотографувався з мого інстаграма. Як це? А, може, зробив скріншот, може? І написав на ньому «Oh my God, моя любов, це реально треш». <laughs> Офігеть. Відтоді я просто заблокував усі облікові записи, які він використовував для надсилання мені повідомлень. Минали місяці, і до дверей я почав приклеювати маленькі листочки. Це мене лякало, тому що на ньому було ім'я.
І тут, ага. Це мене лякало, тому що на ньому було моє ім'я та кілька компліментів. Це тривало тижнями, але я викинув їх усі. А, він відклеював від дверей листочки. Коротше, з компліментами. Це капець реально, люди. Е, я викинув їх усі, бо не хотів їх тримати. До цього дня я все ще маю фотографію записок. Я не думав звертатися до когось по допомогу, тому що мій батько дуже агресивна людина, і в нього є пістолет. О-о-о. <laughs> Якби він знав, що хтось таке робить з його донькою... А, це дівчина пише. Я думала, що це хлопець. Якби він знав, що це е, відбувається, що хтось це робить з його донькою, він би з глузду зійшов. Одного разу, коли я поверталася зі школи додому, до нашого будинку, я спіймала нашого сусіда, який дивився на наші ворота. Я не дуже про це думала, оскільки ми довіряли їхній родині. Потім повідомлення з Фейсбук ставали ще гіршими. Все було про те, як він мене любить і як він вважає мене гарною. Ну, в принципі, компліменти – це нічого страшного в цьому немає, я не знаю. Приблизно в грудні я нарешті вирішила розповісти про це своїм найкращим друзям, які також є моїми сусідами. Я показала їм повідомлення та зображення записок. Але коли я показала їм перший обліковий запис, який мені надіслав повідомлення, вони так прямо сказали мені, що це обліковий запис їхнього дідуся. О! Ого! Я був шокований і нудило в животі. Вони... А я був шокована і нудило в животі. Вони не думали, що це, оскільки були молодими, мені здається, їм було тоді по одинадцять років, мені було чотирнадцять. Я